Безробітних в області поменшало, а працевлаштованих навпаки стало більше. У службі зайнятості звітують за минулий рік. Кажуть, усі завдання, поставлені державою, виконали. Роботу отримало майже 26 тисяч незайнятих громадян. А це на півтисячі більше, ніж у 2009-му. З них понад 2,5 тисячі було працевлаштовано на дотаційні місця.
Майже 16 мільйонів гривень в минулому році було використано на дотаційні робочі місця. Це гроші ті, які повернулися роботодавцю, зароблені безробітним, значить, і роботодавець міг би вложити в певні свої обов'язки, тобто проінвестувати якісь певні свої проекти. В минулому році відновилась у нас і одноразова допомога по безробіттю. На це було використано десь 4,6 мільйона гривень. Ви знаєте, в 2009 році такої послуги нема.
Завдяки відновленню цієї виплати свою власну підприємницьку справу розпочало 600 колишніх безробітних. Також багатьох людей навчили та перевчили, і переважна більшість з них тепер працевлаштована службою або ж самостійно. Приділяють увагу і тим, хто тільки обирає професію, а саме школярам. Розпочали з учнів 7-8 класів. Для них розробили спеціальні щоденники, що допомагають визначитися, які спеціальності нині актуальні. Розраховані вони не лише на дітей, але й на батьків.
Це ті матеріали, які дають поштовхи кожному батьку, який бачить цього щоденника, для того, щоб по-іншому підійти до вибору професії своєю дитиною. І, власне, це той щоденник, який постійно нагадує дитині, учневі 7-8 класу про те, правильно чи неправильно робить він кроки до усвідомленого вибору професії, чи враховує він всі свої сильні сторони.
Ці щоденники минулоріч отримали учні сільських шкіл. У цьому ж служба планує забезпечити ними всіх школярів відповідного віку. Щоб орієнтувати дітей, встановлюють у школах і ось такі термінали.
Вдосконалене саме інформаційне наповнення. Зовнішній вигляд ви теж бачите, дещо змінений. Можливо, в тих школах, де навчаються ваші діти, ваші внуки, теж є отакі от термінали. Я перейду до презентації. 3-5 секунд, да, загруження інформації відбувається, тому в залежності від об'єму, значить, сенсорний екран.
Для безробітних також вигадали інформаційні новинки. Це органайзер пошуку роботи. У цьому довіднику є уся інформація про складання резюме, проходження співбесіди та налагодження контактів. Вони стануть у нагоді багатьом, адже досі на обліку у службі зайнятості перебуває понад 20 тисяч людей. Аби безробітні не сиділи, склавши руки, у службі зайнятості їх залучають до громадських робіт. У 2010-му так попрацювали 13 тисяч чоловік. Це додаткова копійка людям і наведення ладу у парках, дитсадках, лікарнях та інших об'єктах соціальної сфери. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».